Доброго дня! Сьогодні в нас 27 березня, місто Тернопіль. Я вже десь більше як 10 днів реалізовую саджанці актинідії сорту Аргута. І дуже багато питань вже хто саджанці отримав, що з ними далі робити. Хоч ми знаємо, що актинідія холодолюбива культура, але зараз ґрунт ще не прогрітий і не бажано висаджувати. Реалізацію я почав так рано з тої точки зору, щоб легше було пересилати. Менше травмувалися пагінці. Зараз вічка тронулась, брунька тронулася в ріст. Вже видно, що то живий саджанець, що з нього буде толк. От. Я перебрав саджанці всі, які трошки відбраковка була. І тепер вам висилаю. Що вам робити? От ви отримаєте отакий ось упакований саджанець. Я запаковую скотчем, папером і складаю в посилочку, відправляю. Отримавши посилку, ви, будь ласка, візьміть, зробіть, відклейте цей скотч, витягніть папірець, візьміть їх, якщо є можливість, дощовою водою, полийте, ще наситіть вологою і поставте на сонечко. Хто має теплицю, ставте в теплицю, хто не має теплиці, ставте на підвіконник, там веранда, яка не дуже, щоб було тепло. Там можна, в принципі, і в хату ставити, зараз і в хаті не дуже тепло. І коли вже мине загроза заморозків, це десь буде середина травня, вже сміло можна садити. Потім я викладу відео, як правильно посадити актинідію. Хоча, якщо подивитися за 22 рік, там є відео, я детально на моєму каналі є відео, я детально там розповів, показав, в який субстрат бажано, з якої сторони будівлі її садити і тому подібне, чим підживляти, чим мульчувати. А зараз ще не садіть оту холодну землю, бо воно не буде вегетувати корінчики. У горшку, тут літровий горщок, там є запас ґрунту для нього ще до червня місяця воно може рости. У цьому літровому горшку коренева система має куди нарощуватися, бо це однорічні саджанці <clears throat> були Живцьовані здерев'янілими живцями в тому році десь цей час, якраз от їм рік. В касети, а потім була перевалка у серпні місяці, на початку серпня була перевалка в літрові горшки, заправлені гарним субстратом, додане пролонгованої дії добриво. Так що вони там мають що чим кормитися, так що, щоб продовжити, збільшити їм вегетаційний період, можете сміло їх ставити зараз на дорощування. А потім в травні місяці, вже якщо будуть пагінці, навіть там по 10, по 20 сантиметрів, то не є страшно. Деякі сорти кущаться зразу, деякі сорти викидали одну гілочку. Я робив прирізку зимою, щоб стимулювати потужніший ріст у рослини, але все рівно бруньок багато тут є. І коли от у вас пробудяться вже <clears throat> десь через тиждень пробудеться там може і 10, і 20, може 5 бруньок, вибирайте з цих бруньок, яких у вас є, три пагінця, три, ну можна чотири пагінця, самі потужні. Те все, так називаємо зелені операції, просто виломуйте. Щоб ви <clears throat> в цьому році добилися гарних приростів хоча б по 2 метри. А вже на слідуючий рік, там подивитеся, десь в січні, в лютому, зробите обрізку її і ще більш стимулюєте для росту. Бо дехто телефонує, пишуть, що от мене вже посадив 4 роки, вона щось дуже хиленька, не росте. Питає, ви робили обрізку? Ні. От обрізка для того, щоб стимулювати ріст. Ну і, звичайно, якщо вона в гарний субстракт посаджена, полита, удобрена, то все вам буде добре. То тоді в травні місяці я викладу ще відео, як правильно посадити. Хто ще новачки, то знайте, що зразу з кімнати на сонце висаджувати не можна. Треба трошки закалити, хоч пару днів у холодочку, а потім по-любому треба робити міні-тепличку із агроволокна або з білого матеріалу по боках, зверху відкрито. І так ви і від котів захистите, і зробите мікроклімат для вашої рослинки. Бо там почнуться вітра, суховії, будуть бити ніжне молоденьке листячко, і то буде мінус вашим насадженням. <clears throat> Дякую за увагу. О, ще хто бажає купити саджанці актинідії, отакі от в однолітровому горшку, однорічки, то пишіть на Вайбер, Вайбер лишу під відео. Саджанці ще є. Є Джамбо закінчується, правда. Є Кенсред, ВКФ, ВКМ запилювач є, Кенсред, казав, Віті Ківі це самозапильний, і Кокува самозапильний. Асортимент ще поки є. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!